Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні вже двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року, і я розпочинаю знімати четверту серію свого вишивально-ритуального, тому що тут в мене косметика Rituals Адвенту. Залишилося всього три дні, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте число. Але до того, як відкрити сьогодні ось цю комірку, я хочу сказати вам, що, можливо, дивлячись мої відео, можна зробити висновок, що, як то кажуть, життя прекрасне. Так, життя прекрасне, але воно зараз жахливе, жахливе у нас. І тому я і намагаюся займатися рукоділлям, вишивкою, саме для того, щоб якимось чином змінити свій емоційний стан, покращити його, а можливо і ваш, моїх глядачів, підписників, які дивляться відео. Можливо, це комусь не подобається, тому що в нас війна, в нас кожного дня трагедії, але у всі часи потрібно шукати якісь позитивні моменти, які якнайменше збережуть нашу психіку. Дай Боже, війна закінчиться, дай Боже, над нами буде мирне небо, але наша психіка, наш ментальний стан вже зараз, особливо зараз, заслуговує на допомогу. Це те, що я хотіла сказати, для того, щоб те, що я показую в своїх відео, не здавалося величезним дисонансом з тим, що відбувається навколо нас. Ну а поки що давайте відкриємо двадцять другу комірку. Мені так шкода, що вже закінчується цей адвент. І цього разу у нас Rituals Refreshing Spray Laundry Deluxe The Ritual of Sakura. Sakura в мене був шампунь та кондиціонер для волосся. А це, я так розумію, такий засіб для того, щоб надавати білизні свіжості. Laundry Deluxe. Тобто це, я так розумію, серія не лише доглядової косметики за тілом, волоссям, а й доглядової косметики за домом. Ну, принаймні, мені так здається. Так, це спрей.
Для білизни, звісно. Білизну не коли ми її перем, а коли вже вона в нас висушена, для того, щоб надати приємного аромату, застосовується ось такий Refreshing Spray, освіжаючий спрей Rice Milk and Cherry Blossom. Це рисове молоко та цвітіння вишні. Ну, так розумію, це японська вишня сакура. Наступного разу, коли зміню постільну білизну, тому що, ну, звісно, та білизна, яка вже використовувалася, не дуже хочеться витрачати на неї. А от наступного разу я обов'язково спробую, коли буду застеляти свіжу білизну. Далі в нас вишивка йде, вишивальний адвент, там також лише три дизайни залишилися, не перемикайтеся.
двадцять другий дизайн, і це знову різдвяна зірка. В нас вже була різдвяна зірка як елемент коляди, дизайну з колядою, до речі. Мені дуже подобається той дизайн, і ця різдвяна зірка також дуже мені сподобалася, як в процесі вишивки, так і її результат. Тут вишивається і хрестик, і бекстіч, а також у куточках стібочки, віялові стібочки, які вже використовувалися. Немаленький дизайн разом з рамочкою, мабуть, десь п'ятсот з лишнім хрестиків. І, знаєте, довго я з ним працювала, проте вишила і дуже задоволена результатом. Залишається всього два дизайни, не перемикайтеся.
двадцять третє грудня. Відкриваємо передостанню комірку. Я так розумію, що це якась маска. До маски є ось така лопатка спеціальна. До речі, її можна використовувати, можливо, і для кремів. І це Ritual of Namaste. У нас був цей ритуал. дев'яносто дев'ять відсотків натуральних складових. Purify – це очищення. Це маска з чорною глиною. Ну, я так розумію, її потрібно розвести, звісно, водою, нанести на обличчя. І з задоволенням зроблю цю процедуру. Взагалі, люблю маски. І ви знаєте, от дійсно я дуже задоволена цим адвентом. Засоби чудові. До завтра. Переходимо до вишивки.
двадцять третій передостанній дизайн. Ось такі чобіточки. І ви бачите, в мене є ще й магнітик з чобітком. Я взагалі дуже полюбляю ці різдвяні чобіточки, або шкарпетки, або панчішки, хто як називає. Результат все одно прекрасний, мені подобається їх вишивати, оформлювати. Я сама не вмію, проте в мене є подруга, яка мені в цьому допомагає.
І кожного року я вишиваю чобіток собі, планую наступного року вишивати, спойлер, про це я вам розкажу у планах. Ну а поки що ось такий гарнющий дизайн, хрестики і бекстіч, звісно, і стібочки. Оці такі, немов би, квіточки. Дуже подобається завжди поєднання зеленого та червоного бісеру на зелених гілочках з хрестиків. Один із моїх улюблених, скажімо так, методів вишивки у цьому адвенті. Залишається двадцять четвертий дизайн, тому до зустрічі. До речі, до нього я вже, як ви бачили, вишила рамочку. Не перемикайтеся.
Ну що ж, сьогодні двадцять четверте грудня, Christmas Eve. Відкриваємо останню комірку. Щось тут таке гарне, ви подивіться. Угу. Riches of Karma, ритуал карма, шимер для тіла. Олія шимер для тіла. Не лише просто шимер, а це ще й олійка. Яка краса! Я дуже задоволена останнім засобом у цьому адвенті. Буду приймати душ і обов'язково його використаю. Made with love. Зроблено з любов'ю. Якщо б в мене був ем, такий самий манікюр, але не у срібному, а у золотому кольорі, то було б <laughs> ще гарніше. Але і так, дуже класно, і мені дуже цікаво, як він буде виглядати на шкірі, як буде відчуватися. Я з вами поділюся, якщо вам буде цікаво. Ну що ж, зараз ми переходимо до вишивки, але я все ж таки думаю, що певні кадри з цим адвентом у цьому відео ще будуть. Тому не перемикайтеся.
Ну що ж, двадцять четвертий дизайн вишивального адвенту в очікуванні Різдва від Tella Artis. І це ось такий дизайн. Цього разу це різдвяний новорічний ліхтарик, знову ж таки прикраси. Деякі дівчата додавали сюди металік золотий, але я не <laughs> дуже люблю металік, тому його тут не використовувала. Але двадцять четвертий дизайн не менш гарний, ніж попередній. Також я вже дошила ось ці зірочки, стібочки у куточках цих віконців, цих комірок. І я можу сказати, що я вишила цю роботу. Вона не маленька,
Тут, якщо враховувати всі хрестики, бекстіч, бісер та стібочки, десь я бачила інформацію, що тут понад десять тисяч хрестиків вийшло. Ви уявляєте? Якщо у переведенні на хрестики всіх елементів тут понад десять тисяч. Для мене за місяць, навіть менше, ніж за місяць, який тривав цей адвент, вишити десять тисяч хрестиків, це нереально. Моя кількість хрестиків за тиждень – це десь тисяча, можливо, трошки більше, ніж тисячу. Тому для мене це не просто результат у своїй красі, але й результат у кількості вишитого. Я дуже вдячна за цей квест, за цей адвент. І я думаю, ще в одному включенні ми з вами зустрінемося, тому що потрібно двадцять п'ятого грудня відкрити подарунок. Не перемикайтеся. Ну що ж, я обіцяла вам ще повернутися до мого косметичного адвент-календарю від Rituals і поділитись своїми фаворитами. І, і так вийшло, що ці фаворити належать до двох серій Rituals. Перша серія – це Ritual of Gin. Тут було ще мило з цієї серії, але ось два моїх фаворити. Мило вже <laughs> використано повністю, також сподобалося, але мило є мило, хоч і дуже з приємним ароматом, а мені сподобалися ці два засоби. По-перше, ось ця піна гель для душу, він видавлюється як гель, але збивається у піну. Тут аромат сандалового дерева та лаванди. Ну як же я без лаванди, але аромат неймовірний. Сам засіб для шкіри дуже приємний, і він має такий усипляючий ефект, заспокоюючий ефект. Дуже сподобалося. От написано тут sleep, а тут той самий ритуал, тут релакс, розслаблення. І це крем для рук, скажімо так, лосьйон для рук. Я коли розпаковувала, вже демонструвала, але ще раз з задоволенням продемонструю. Для нас, вишивальниць, сухі руки – це дійсно проблема.
Але і не хочеться, щоб дуже довго крем всмоктувався, коли ми хочемо вишивати. А це просто знахідка. Тут, до речі, є вітамін Е, дуже швидко смоктується і відчуття неймовірно приємні. Тому я думаю, що я пошукаю принаймні повнорозмірний флакончик ось цього засобу, цієї піни гелю для душу. Коли використаю цей крем, також пошукаю, а також подивлюся, що ще є у продажу саме цього ритуалу. Тому що я просто у захваті. І другий ритуал, який мене вразив, це Ritual of Nemest. Це серветки для зняття макіяжу Purify, ми бачимо, дуже зручні, з приємним ароматом, і вони просочені також якоюсь речовиною, яка також доглядає за шкірою. І денний крем для обличчя Glow, це також блиск, тут очищення, це блиск. Приємний аромат, майже він не відчувається, але він дуже приємний. І коли наносиш на шкіру обличчя, відчуття такого оксамиту, такої ніжності, що мазалася б <laughs> і вдень, і ввечері. Ось цей варіант – це денний крем. Я думаю, що в цій серії є ще й нічний крем, тому обов'язково пошукаю. Інші засоби мені також сподобалися, але ось ці два ритуала найбільше. Ну, мабуть, щодо косметики ось все. Наступного року я знову, дай Боже нам дожити, але я повторюся, на початку відео я про це говорила, намагаюся якимось чином перемикати свою психіку на щось приємне, на вишивку, ну і в даному випадку на ось цю косметику. Ну так ось, дай Боже дожити до наступного грудня. Я обов'язково придбаю якийсь інший адвент, я думаю, що якогось іншого виробника, і ми разом з вами будемо насолоджуватися чимось таким приємним та цікавим. Зараз ми перейдемо ще до підсумкового включення по вишивальному адвенту. Тому не перемикайтеся.
Ну що ж, нарешті я готова показати вам готовий, <laughs> вибачте за тавтологію, адвент-календар від Tella Artis в очікуванні Різдва. Я вам показувала детально кожен з дизайнів, розповідала про нього, про його техніки, про свої враження. А зараз я вам показую результат. Ну і, до речі, оскільки у набір також був вкладений подарунок, відкритий двадцять п'ятого грудня, то давайте ми його і відкриємо. У мене силою волі все добре, тому я дочекалася. І що ж тут? Ось така цукерочка. Candy Cane, якщо я не помиляюся. До речі, ось на цьому дизайні вони є. Я оці два дизайни вже розповідала ненароком, <laughs> поміняла місцями, але думаю, що це не принципово. Ну і подивіться, яка цукрова цукерочка з бантиком. Бантики у нас також тут були. Ось такий тут був бантик, ось тут був бантик. Десь тут у нас ще були бантики. А, знову ж таки, ось тут бантик. Оця цукерочка до цього дизайну дуже пасує. Хоча, я думаю, це не планувалося якимось чином пришивати на цей адвент. Хоча, хто знає, можливо, <laughs> якось тут. Подумаю, я у будь-якому випадку дуже гарна штучка. Покажу вам поближче. Зроблена ідеально. І вона керамічна, така, як раніше у Mill Hill були ці гудзики. Так, у мене, до речі, схожим був магнітик, яким я користувалася. Ну, це дерев'яний такий гудзик, але з нього я робила магніт. Так, ну і давайте ще раз. Стосовно ниток, тут використовувалися нитки ручного фарбування Tella Artis, проте це нитки D M C. Ну, білий це був білий, оливковий ось такий. Я вже підписала. Карамель, хвоя, тілесний, карамель. Почекайте, ні, не карамель. Це не карамель, це кава з молоком. Я перепишу. Ось ця карамель, а цей колір кава з молоком називався. Чому я так написала, поспішала? Графіт, Коралі. І от такий колір вінтажна роза, він у мене закінчився. Інші залишились, деяких потроху, але тут у мене був момент, коли я розпускала невеличку ділянку, тому, можливо, через це. Ну, а взагалі, то і бісер, правда, бісер я вже поклала у коробки, і усі нитки в мене залишилися, їх вистачило. Ну і давайте трошечки зовсім про технічні характеристики. Тут було дев'ять кольорів ниток ручного фарбування Tella Artis на основі D M C. Були три кольори бісеру Preciosa, з технік це хрестик, бекстіч, пришивка бісера та стібки. Стібки тут були в нас Satin Stitch, Bargello, дуже мені подобається. Satin Stitch, це ось тут, наприклад. Хоча Bargello фактично складається з сатинових стібочків. Віялові стібочки, вони в нас у куточках отут здебільшого траплялися. Далі це стібок алжирське вічко і на півмісяць. Ось ця іграшка вишивалася дуже цікавим стібочком на півмісяць. Сказати, які мої дизайни найулюбленіші, ну, мабуть, цей коляда, мені дуже подобається вишивати ягідки, це калина або горобина. Цей подобається. Шкарпетки подобаються, зі сніговиком дуже подобається, і тому що тут горобина, дуже барджело мені сподобався. Оця бурулька дуже сподобалась. Тут так не видно, але коли я показувала вам фото при правильному освітленні, то набагато гарніше було. Так само і ангел. Зараз виглядає не так гарно, як насправді. Віночок ось цей. Взагалі-то всі дизайни по-своєму гарні, є, звісно, фаворити, але не можна сказати, що якийсь дизайн мені категорично не сподобався. І я вже говорила, що понад десять тисяч хрестиків, десь я бачила інформацію, я перевірила, так, є такі відомості, десять тисяч сто тридцять два хрестики, якщо всі стібочки, які тут є, нам перевести у хрестики. Це багато. Взагалі, кожен дизайн для мене, для одного дня це забагато. Тому я певним чином зараз говорю з вами з майбутнього, говорячи про те, що сьогодні двадцять п'яте грудня. Але не будемо загострювати на цьому. Я дуже радію від того, що цього року я завершила цей проект. Дякую Tella Artis, дякую Аліні, дизайнеру, за те, що вона створила таку красу. Я сподіваюся, що це не остання така подія. Я дуже люблю вишивальні ігри, грала цього року у комод. До речі, цей адвент мені допоміг у зимовому передноворічному бінго від комод виконати аж вісім завдань.
Ось тому я сподіваюся, що наступний рік буде перш за все мирним. Ми будемо під мирним небом, без ракет, без дронів, без вибухів. Ми будемо здорові, у нас буде час і натхнення для того, щоб займатися нашим улюбленим хобі та створювати красу. Ну а поки що дякую, що були цей рік зі мною. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!